Сьогодні у Львові сталася пожежа, горів завод «Електрон» на площі близько 900 квадратних метрів. Понад 3 годин не могли локалізувати полум'я пожежники. О 16:15 тільки вдалося пожежу локалізувати, і при цьому, як повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій, для гасіння було задіяно 101 рятувальника і 22 одиниці техніки. І зараз у нас на телефонному зв'язку Віталій Туровцев, речник ДСНС України у Львівській області. Пане Віталію, добрий вечір. Яка ситуація зараз? Чи вдалося загасити пожежу?
Добрий вечір. Станом на даний момент ліквідовані всі відкриті осередки пожежі. Зараз рятувальники проводять обстеження всіх приміщень в апаратах захисту органів дихання, обстежують кожне приміщення індивідуально, переконуються в тому, що горіння немає, і після того тільки буде передано повністю ліквідацію пожежі.
Чи вже оцінені збитки, наскільки постраждали виробничі потужності підприємства загалом?
Загалом приміщення, які були знаходяться на другому поверсі, майже повністю всі знищені. Про підсумок і збитки говорити ще рано, оскільки ще тривають роботи. Тільки після завершення всіх рятувальних і робіт з гасіння пожежі буде підсумовано збитки.
Чи є постраждалі і чи є вже якісь версії, гіпотези, внаслідок чого пожежа виникла?
Щодо постраждалих на даний момент, двоє рятувальників потребували до огляду медичних працівників. В одного легке отруєння продуктами горіння, він же відпущений додому, в іншого опіки першого ступеня, одного лівого вуха. То опіки теж незначні, людина в доброму здоров'ї, тобто це незначні опіки.